Ісус, у нас є Господь, у нього є сила для того, щоб ми вдохновлялися Його Словом. І для того, щоб ми сьогодні, читаючи, розуміли, що коли Петро сказав: «Ти не умоєш ног моїх вовек», Ісус далі буде казати: «Ви вже очищені через Слово». Послухайте, ми очищені через Слово, яке ми слухаємо. Ми очищені через Слово, яке ми читаємо. Тобто Євангеліє, вона має крепку основу, це живе і діюче Слово, яке дає нам можливість і пускає його, щоб воно проникало куди? Внутрь нас, нашого тіла. І ми маємо великі перспективи, ми маємо велике майбутнє, ми вже маємо вічне життя. І я багатьом казав і вам скажу, якби ви бачили, які ви будете у Царстві Божому, дорогі мої сестри, я вам скажу, ви побачите абсолютно іншу людину, коли ваш дух вийде із тіла, і ви попадете в те місце, яке називається раєм, разом із Господом. Коли я вперше попав туди, я скажу вам, що я був простою людиною, християнином з усіма гріхами і недостатками, тому що кажуть, треба освящатися, треба очищатися. Та не був я освячений, не був я очищений. Я знав, що в мене є помилки, я знав, що в мене є недостатки, я дуже переживав за те, що я не попаду в те місце, куди Ісус мені предложив піти. Але у Бога є свої плани. І коли мій дух вийшов із тіла, при определеній ситуації я попав в Царство Боже. Я зрозумів, я став абсолютно іншим. Це не та людина, яка була на землі. Во плоті ми інші люди. А коли плоть закінчується, ми зовсім інші люди. Ми не ті, ми не злі, ми добрі, ми благословенні, ми в потоках благодаті Божої обітаємо. Там немає зла, там немає того прошлого, там мене не було такого, знаєте, спомина, а що моя жінка на той момент з двома дітьми буде робити з моїм тілом? У мене не було такого представлення навіть. Абсолютно. Там немає такого переживання. Ну, там зовсім все по-іншому. І ми маємо розуміти, о, Господи, то ще є те, чого ми не знаємо. Да. А ви думаєте, напрасно Ісус пішов на хрест? Ви думаєте, напрасно його там розп'яли? Напрасно Він це дозволив зробити? Ні. Не втрачайте те, чого ви зараз не бачите, ви побачите, те, чого ви не чуєте, ви почуєте, те, що не відкрито, воно відкриється. І коли це земне, воно закінчиться, і прийде небесне, ви скажете: «О, які ви блаженні, ви що думаєте, Ісус даром казав, ви блаженні?» Ні, не даром. Він знав, про що він говорить. Знаєте чого? Він каже: «Я од вищих, а ви од нижніх». І коли він говорив про земне, Нікодім сидів, слухав і каже: «Я не понімаю». Він каже: «Я тобі про земне говорю, ти не понімаєш. А якщо я буду говорити про небесне, то як ти поймеш?» І коли мені Бог показав, Він вернув мене в моє тіло, Він мене ісцілив, Він мене восстановив, восстановив моє тіло. Ви б його тоді бачили.
Восстановив цілком і повністю. Я став абсолютно здоровою людиною. І я стояв, я просто почав благодарити Бога. Я приїжджаю додому і кажу своїй дружині, кажу: «Я вчора був мертвий, але я сьогодні живий». А в мене ззаду тут був удар від асфальта. І там ще були камішки, я їх не бачив. І коли я їй повернув голову, вона своїми руками вийняла ті камінчики, прикоснулася. І вона так, як прикоснулася, каже: «Ой», каже, «ти точно був мертвий». То есть, от прикосновення і от то, що дійсно слава Божа була на мені, вона це почувствувала на собі. І вона це пережила. Вона каже, після такого вижити неможливо, тому що із мого черепа, із моєї кожи вона повитягувала такі камінчики гострі від асфальту. І вона зрозуміла, що я не шуткую. І я розказував своїм дітям, я розказував їй, що я бачив, що я чув, які в мене були переживання. І те, що я там бачив, коли я повернувся в тіло, все це знання було разом зі мною. І я сказав: «Спасибо тобі, Господь, ти показав мені, що наше достоинство благодаря Твоєму хресту, благодаря Твоїй жертві. Твоє розп'яття, воно зробило нас достойними». Якби ми трималися, питалися, а я хотів, я питався, я тримався, але всіми фібрами своєї душі я розумів, в мене не виходить. Но я не здавався. Я йшов далі. Знаєте, по якій причині? По одній єдиній. Я розумів, щось має змінитися. Яким чином?